Сеньйорито акаціє, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але раптом осінь по плечі, осінь ви осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньйорито, колюче щастя, хто воно за таке, любов? Ну, здавалося, все відболіло, прогоріло у тім вогні, ступцювало душу і тіло, все, здавалося, нащо мені. У години сухі й вологі відходили всі мости. І сказав я, ну, слава Богу. І нарешті перехрестився, коли ж здрастуйте, добрий вечір. З якої дороги пожежу моя, сеньйорито, вогонь по плечі, осінь, ви і осінній я.